Степан Олійник, Гумореска.
Ішов автобус на Полтаву.
По білету і по праву кожен зручно в крісло сів. Проти ночі на Полтаву курс узяв автобус Львів.
Їдемо!
І висловлює бабуся водію трамваю страх.
Я лубни проспать боюся, розбуди мене в Лубнах, не забудь лише, синочку.
Придобре.
Сіла бабка у куточку і схилилася набік. Та водій аж за Лубнами спохвативсь,
Ой, лишенько.
що винуват, розвернув машину з нами і везе стару назад. Чортихається, не в дусі, хоч із власної вини, врешті став і до бабусі.
Вигружайтесь, Лубни.
Їдь, синочку, то казала мені дочка, з'їж таблетку в Лубнах.